Чигиринський хлопчина життя врятував, а черкаські пластуни вирішили їм поділитися. Вони вирушили здавати кров. Всіх бажаючих інформували і збирали у соцмережах. А сьогодні влаштували масовий похід до станції переливання крові. За процесом спостерігала наша Марія Гаврилян.
Черкаська організація «Пласт» сьогодні нараховує трохи більше 100 членів. Головною метою українських скаутів є патріотичне виховання молоді на засадах християнської моралі. Тому пластуни завжди готові допомогти ближньому. Сьогодні, приміром, прийшли здавати кров.
Минулу п'ятницю, як ми знаємо, був Всесвітній день здачі крові, Всесвітній день донора. І наша організація це підтримує по всій Україні. Пластуни організовують такі заходи, як здача крові.
Організувати організувала, але самі долучитися до акції Аліні не вдалося. Дівчині ще немає 18, а отже, до такої благодійності їй поки що зась. Окрім вікових та вагових обмежень, роз'яснюють лікарі, є чимало інших.
Противопоказания к сдаче крови есть абсолютные, пожизненные и временные. Абсолютное противопоказание – ВИЧ-инфекция, гепатит Б, гепатит С, онкозаболевания, тяжелые хронические заболевания печени, сердца, далее онкологические заболевания, близорукость высокой степени.
Серед тимчасових протипоказань – нещодавно перенесені операції чи, приміром, застуда. Василь почувається відмінно. Попередній донорський досвід засвідчив, що хлопець здоровий. Тому сьогодні він серед тих пластунів, які вирішили поділитися кров'ю.
Здорова молодь, здорові люди – це найкраща інвестиція в розвиток нашої країни. Тому якщо не можеш допомогти грошима, не можеш допомогти якоюсь організаторською діяльністю, можеш допомогти здоров'ям своїм. Якщо у тебе здорова кров, якщо ти займаєшся спортом, не вживаєш отрут, ти можеш поділитися своєю кров'ю для нужденних, для тих, кому вона потрібна.
Думку Василя розділяє і Влада. Щоправда, подібну процедуру дівчина проходить уперше, тому дуже хвилюється. До пластунів донорка новачок не належить. Говорить, просто не змогла відмовити подрузі. Та й справа ця благородна.
Страшно из-за того, что, ну, первый раз и непонятно, то есть как и куда, где, куда идти.
Сама процедура займає до 10 хвилин і є абсолютно безпечною, наголошують лікарі.
Во время забора крови человек заразиться любыми инфекциями просто не может, потому что используется индивидуальная стерильная пластикатная тара, которая дает стопроцентную гарантию безопасности донора. Мы хотим, чтобы доноров было больше безоплатных, то есть доноров, которые сознательно приходят сдавать кровь не ради денег, а по велению своего сердца.
Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.